Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачний домашній крем-сир. Такий сир можна використовувати як на суші, це ідеальний варіант, так і на звичайні канапки. В посудину ми з'єднуємо сметану з грецьким йогуртом. У мене сметана йде 330 грам, 18% жирності. Можна брати жирнішу сметану. Також грецький йогурт в мене йде 10%. Єдине, що йогурт має бути без добавок. Також ми солимо та ложечку чайну лимонного соку. І все перемішуємо гарно. Ми беремо посудину, в яку буде стікати наша сироватка. Зверху ми кладемо друшляк і застеляємо марлею. І викладаємо нашу масу. Закриваємо щільно марлею. І наверх ставимо каструльку з водою. В мене 2 літри води. Утворюється такий прес. І ставимо в холодильник на 10 годин мінімум. В ідеалі було б на ніч. Сироватка наша зтече і вийде отакий гарний ніжний крем-сир. Всім гарного дня, всім смачного, до зустрічі!